Если Дональд Трамп действительно находится в деликатной повязке с Путиным, то сегодня кремлевский маньяк обошелся со своим американским другом предельно жестоко. Он его опустил в очередной раз. Бомбил Путин, конечно, Украину, но шахеды и калибры попутно разрывали в клочья и политическую физиономию Дональда. Если Трамп покажется на люди, то несложно будет заметить, что его рыжая шевелюра опалена, миротворческие уши оторваны, а по лицу президента США течет кровь украинских детей. После всего того, что между ними было на Аляске, со стороны Путина это акт показательного садизма. Кремлевский маньяк доказывает планете, что Дональд и его Соединенные Штаты Америки пустяк, не способный никак влиять на людоедство Кремля. Воспринять кровавые события ночи как-либо иначе абсолютно невозможно. Увы, все однозначно. Вероятно, Трамп прилепит на место оторванную щеку, потрясет остатками шевелюры и в очередной раз сообщит, что недоволен событиями и пообещает подумать пару недель. Если у Путина есть план сделать из президента США битого клоуна, то пока этот план успешен. Написав у своєму телеграм-каналі громадянин України, журналіст Олександр Невзоров. Вітаю, друзі! В ніч з суботи на неділю рашисти вчинили черговий військовий злочин, обстрілявши мирні українські міста і встановивши новий абсолютний антирекорд. 805 безпілотних літальних апаратів і 13 ракет атакували Україну. Зафіксовано враження аж на 37 локаціях. У місті Києві внаслідок влучання в житловий будинок 18 людей було поранено і двоє загинуло. Серед них двохмісячна дитина. Смерть однієї людини – трагедія. Смерть мільйонів – лише статистика, зауважив Еріх Марія Ремарк в романі «Чорний обеліск». Сьогодні, на четвертому році кривавої війни, ми починаємо краще розуміти, що насправді відчував великий німецький письменник, коли писав ці слова. Адже він сам під час Першої світової війни пройшов через втрату юнацьких ідеалів, смерть товаришів і поневіряння післявоєнних років. Тепер його життєвий досвід передається і нам. Ми теж починаємо звикати до щоденних повідомлень про загибель наших співвітчизників під ударами рашистів. І їхня смерть перестає бути гострим болем, який щоразу ранить серце, бо кількість завжди переходить у нову якість, як кожна окрема людська трагедія у математичну статистику. Вперше за часи широкомасштабного вторгнення рашисти вразили будівлю Кабінету міністрів України, яка розташована в центрі міста Києва по вулиці Грушевського. Ось як на цю подію відреагувала прем'єр-стюардеса України Юлія Свириденко.
Я прем'єр-міністр України Свириденко Юлія, знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив у будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізована пожежа на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Після цієї заяви прем'єр-стюардеси у соціальних мережах розгорнулася величезна дискусія щодо того, як українське суспільство має відреагувати на чергове варварство рашистів. І ця реакція дійсно була знаковою, оскільки думки розділилися. Першими в бій пішли позитивні блогери Банкової. Ось що, приміром, пише глибоко законспірований і замаскований таємний симпатик владного тандему, такий собі Олег Постернак. Цитата. Російський удар по будинку уряду – це не просто символічне враження центру ухвалення рішень. Це ще і штучна когнітивна імітація росіянами розвалу нашої держави, підштовхування масової свідомості до генерації думки про країну без уряду, державу без керівного органу виконавчої влади. Спроба пограти на емоційних сатисфакціях суспільства, деякі представники якого можуть піддатися спокусі виглядати як корисні ідіоти, метою ударів завжди є гра із українською масовою свідомістю. Причому нахабність і результативність росіян перетворюються у ресурс впливу. Це і є когнітивний фронт, про який мало хто здогадується. Кінець цитати. Отже, що насправді хвилює позитивного блогера Банкової пана Олега і його господарів? Загибель українців? Безпорадність нашої системи протиповітряної оборони, яка не здатна захистити навіть урядові будівлі в центрі столиці? А може, пан Постернак проаналізував причини такого плачевного стану справ і запропонував вихід? Так начебто ні. Єдине, що хвилює пана Олега, так це те, щоб українці не сприйняли рашистську атаку по будівлі уряду як ознаку відсутності уряду в Україні, а відтак, як ознаку розвалу української держави. Все це, на думку латентного симпатика Банкової, є грою з українською масовою свідомістю, яка перетворюється у ресурс впливу рашистів. А відтак, всі, хто критикуватиме уряд за неспроможність захистити навіть себе, пан Олег називає корисними ідіотами. А скажіть мені, дорогі українці, а для кого із вас таємницею є той факт, що в Україні немає уряду?
Невже українці не знають, що всупереч Конституції України нинішній склад Кабінету міністрів сформовано не коаліцію депутатських фракцій у Верховній Раді України, а одноосібно президентом України Володимиром Зеленським? Для когось з вас таємницею є факт, що всі рішення, які приймає Кабінет міністрів, насправді ініціюються або погоджуються Офісом президента України на вулиці Банковій. То що нового відкрив українцям російський шахед? Адже відсутність уряду в Україні вже давно стало секретом Полішинеля. І спроба пана Постернака зробити вигляд, що це не так, корисним ідіотом робить саме його. Корисним ідіотом Банкової. Дещо інакше реагували на рашистський удар по Україні громадяни, які в цілому опозиційно налаштовані до зеленої влади. Ось що, приміром, пише блогер Сергій Марченко. Не сплутайте його з однофамільцем, міністром фінансів України. Цитата. Приліт шахеда по Кабміну – це дуже погана новина. Погано з усіх боків. Погано те, що наші центри прийняття рішень у зоні прямої досяжності. Погано, що після прильоту в Кабмін прем'єр-міністр Юлія Свириденко робить хибні висновки. Погано, що знаходяться люди, яких радує приліт шахеда по Кабінету міністрів України. Також погано, що пряме влучання в Кабінет міністрів у нас називають падінням уламків. Це ж те саме, над чим ми постійно сміємося, читаючи новини російських засобів масової інформації про влучання уламків у їхні об'єкти. Правильна реакція суспільства на влучання шахеду в Кабінет міністрів – це максимальна підтримка людей, які керують країною під час війни. Влучання в Кабмін не може бути другорядною новиною тому, що від обстрілів також загинули цивільні люди. Будь-які наслідки влучання російських шахедів по українським містам – це велика біда. І це пряма відповідальність держави-агресора Московії. Правильна реакція прем'єр-міністра Юлії Свириденко – це не натяк на поганих партнерів, які погано забезпечують нас зброєю, а жорстка розмова з людьми, які були б відповідальні за українські зенітно-ракетні комплекси, яких досі немає на четвертому році Великої війни. Наслідки їх бездіяльності – це смерті людей, смерті українців. Очевидно, що ніша комплексів протиповітряної оборони, здатних збивати шахеди, досі порожня. І досі в Україні немає власного інструментарію для покращення безпеки громадян і уряду. Правильна реакція засобів масової інформації не побрехеньки про уламки шахеда, а серйозні питання до відповідальних осіб. Чому шахед може так легко прилетіти в Київ і влучити в будівлю Кабінету міністрів? Без чесних питань і вимоги чесних відповідей від причетних Московія продовжить нас вбивати. А ми втрачатимемо людей і спроможності адекватно відповісти агресору.
Армія воює і воює добре, але ми не можемо збивати шахеди з рогатки. Ми потребуємо серйозної роботи цивільних, передусім керівництва урядом і країною, щоб ми могли їх захистити. Приліт по Кабміну прямо натякає, що міністерські портфелі не захищають від шахедного терору. Треба системні рішення для вирішення системних проблем. Інакше ніяк. Кінець цитати. Ось тут я, мабуть, зупинюсь і спробую вставити своїх 5 копійок. Потрібні системні рішення для вирішення системних проблем, пише пан Марченко. І я з ним повністю згоден. Але нинішню проблему нашої протиповітряної оборони пан Сергій визначає неправильно. Він вважає, що ми не можемо збивати шахеди, бо у нас немає зенітно-ракетних систем, які ми не спромоглися розробити на четвертому році війни. А із рогатки збивати шахеди не виходить, констатує пан Марченко. Як дипломований фахівець у сфері протиповітряної оборони, хочу зазначити, що пан Сергій не правий. По-перше, розробка будь-якого зенітно-ракетного комплексу займає значно більше, ніж 3-4 роки. Можете поцікавитися термінами розробки існуючих зенітно-ракетних комплексів. Google вам на допомогу. А по-друге, нам не потрібно розробляти нові зенітно-ракетні комплекси проти шахедів. Бо з одного боку ефективність радіолокаційного наведення зенітних ракет на шахед є і буде вкрай низькою внаслідок малої відлунюючої поверхності безпілотного літального апарату, його малої швидкості і малої висоти польоту. А з іншого, немає сенсу вдруге винаходити, придумувати велосипед. Хоча б тому, що його вже придумали до нас. Що я маю на увазі під велосипедом? Я маю на увазі переносні зенітно-ракетні комплекси з тепловими головками самонаведення, типу «Стінгер» або «Стріла». В чому на сьогоднішній день насправді полягає проблема протидії безпілотним літальним апаратам противника? Ворог значно вдосконалив і модернізував свої шахеди. Раніше безпілотні літальні апарати літали на менших висотах і мали значно меншу швидкість. Тому їх достатньо ефективно збивали мобільні вогневі групи, на озброєнні яких перебувають зенітно-самохідні установки типу «Шилка» або «Гепард». Після модернізації рашистські шахеди літають вище, на висотах 4-5 км, і вони обладнані турбореактивним двигуном, тобто літають швидше. Внаслідок цих вдосконалень зменшується час для прицілювання і обстрілу. Плюс снаряди зенітно-самохідних установок не достають безпілотні літальні апарати на цих висотах.
На додачу, рашисти змінили тактику їх застосування. Зараз вони їх використовують масовано, зграями, які летять по заздалегідь розвіданим маршрутам, облітаючи. Ну а що ж ми? А що ми? А ми нічого. Ми ніяк не відреагували на зміну тактики рашистських ударів. Більше того, внаслідок провалу мобілізації багато розрахунків мобільних вогневих груп було переведено в піхоту, що значно послабило можливості протиповітряної оборони. Наслідки ви можете спостерігати наочно. Серед білого дня над Києвом літають ворожі безпілотні літальні апарати-розвідники, їх ніхто не збиває. То чи складно було здогадатися, що одного прекрасного дня чи ночі безпілотники прилетять по урядових установах, що, власне, і сталося? А що ми мали б зробити в цій ситуації? Кожний вид повітряного нападу потребує своєї зброї для протидії. Балістичні ракети зенітно-ракетних комплексів «Петріот», «Насамс» і тому подібних. Крилаті ракети реактивної авіації МіГ-29, Су-27, F-16, безпілотні літальні апарати мобільних вогневих груп. Але чому останнім часом знизилась їхня ефективність? Елементарно, Ватсона. Ефективність мобільних вогневих груп знизилася тому, що вони втратили мобільність. Безпілотні літальні апарати маневрують, летять вище і швидше, а мобільні вогневі групи за ними не встигають. Що в цій ситуації мало б зробити командування повітряних сил? Перше. Створити полки легкомоторної авіації на літаках Як-52, Л-39, Embraer і EMB-314 Супертукан, які легко досягають швидкості, на яких літають безпілотні літальні апарати, а також висоти. Керувати цими літаками на перших порах могли б курсанти Університету повітряних сил і інших навчальних закладів, які готують пілотів для авіації, в тому числі цивільної. Вони б несли бойове чергування і таким чином набували б навичок пілотування літаком. Далі можна було б на добровільній основі залучати всіх бажаючих, в тому числі й жінок. Ці літаки навчальні, тому двомісні. Один пілот управляє літаком, а другий повинен мати стінгери, які будуть надзвичайно ефективні в боротьбі з шахедами при застосуванні з мобільної платформи, якою є легкомоторний навчальний літак. Друге, для оборони особливих об'єктів, таких як урядові будівлі в центрі Києва, можна застосувати повітряні кулі, в люльках яких також будуть знаходитись такі ж вогневі групи, озброєні тими ж самими переносними зенітно-ракетними комплексами. Вони будуть надзвичайно ефективними в боротьбі з одиночними цілями, які прориватимуться до столиці. Такі ж повітряні кулі можна використовувати для захисту інших важливих об'єктів і в усіх інших українських містах, куди ворог вже не раз намагався поцілити.
А що ми маємо на сьогоднішній день? А на сьогоднішній день для боротьби з безпілотними літальними апаратами ми використовуємо реактивну авіацію. Це абсолютно неефективно і дорого. Бо це все одно, що стріляти з гармати по горобцях. Чому? Та тому що літаки реактивної авіації мають значно більшу швидкість, ніж безпілотні літальні апарати. Тому зближення з шахедами і прицільний вогонь на знищення може призвести до враження уламками шахеда цього реактивного літака і, відповідно, до загибелі пілота, що, власне, ми спостерігаємо вже не раз і не два. Ну а крім технічної, є ще й організаційна проблема. А саме, єдиної системи протиповітряної оборони країни на сьогоднішній день просто не існує. Я розумію, що її складно було побудувати раніше, а тепер тим більше. Проте навіть в умовах війни можна побудувати об'єктову протиповітряну оборону. Як могла б виглядати вона на прикладі міста Києва? На відстані 50-100 км по периметру столиці мають розташовуватися винищувальні полки легкомоторної авіації в кількості не менше 10-12 частин. Вони мають зустрічати табуни шахедів з моменту перетину державного кордону і вести повітряний бій до передмість Києва. Якщо шахеди летять далі, вони мають вести бій до їхнього підльоту до інших міст. В разі прориву окремих безпілотних літальних апаратів до населених пунктів, авіація має повертатися до своїх місць базування, щоб не потрапити під дружній вогонь мобільних вогневих груп, які тепер мають їх зустрічати. При підльоті до міст БПЛА змушені будуть знижуватися і зменшувати свою швидкість. Отже, ефективність вогню, який будуть вести зенітно-самохідні установки, шилки і гепарди, різко зростатиме. Нарешті в кожному місті є об'єкти, які цікавлять ворога найбільше. Над цими об'єктами мають чергувати мобільні вогневі групи в повітряних кулях, озброєні ж знову-таки переносними зенітно-ракетними комплексами типу «Стінгер» або «Стріла». За такою організацією можна на порядок збільшити ефективність протидії ворожим безпілотникам. І тоді ворог змушений буде робити ставку на крилаті і балістичні ракети. Але з ними вже будуть боротися сучасні зенітно-ракетні комплекси і реактивна авіація. І це буде вже зовсім друга, інша історія. Виникає просто запитання, а чому все це не робиться? Чому на четвертому році війни у нас не створені полки легкомоторної авіації і не закуплено в достатній кількості таких літаків і переносних зенітно-ракетних комплексів типу «Стінгер»? Чому на четвертому році війни у нас немає масового навчання льотчиків легкомоторної авіації? Нагадаю, що під час Другої світової війни таких пілотів готували 3 місяці. І при цьому вони ще повинні були вміти вести маневрений повітряний бій. Сьогодні задача набагато легша, адже повітряний бій таким екіпажам вести не потрібно. Безпілотні літальні апарати не зможуть ухилятися від них і маневрувати. Вони не можуть обстрілювати наші літаки. То в чому ж проблема? Може, грошей на все не вистачає?
Правильну відповідь на це питання дав кіт Матроскін, герой мультфільму «Канікули в Простоквашино». Пам'ятаєте такого? Так ось він казав: «Средства у нас есть, у нас ума не хватает». В той час, як Володимир Олександрович качав раму у спортзалі і збільшував потужність своїх біцепсів і трицепсів, рашисти вдосконалювали свої безпілотні літальні апарати і тактику їх застосування. А в цей час у нас в Україні більше року був відсутній повноцінний командувач повітряних сил. Тож я хочу запитати у пані Свириденко, яка намагається перекласти провину за цей провал протиповітряної оборони України на наших союзників. Відсутність більше року повноцінного командувача повітряних сил України – це чия провина? Теж винен Трамп? Риба гниє з голови. Відсутність повноцінного командувача призводить до того, що проблеми протиповітряної оборони в країні ніхто не займається. Головнокомандувачу Збройних сил України генералу Сирському не до протиповітряної оборони. Йому б з наступом рашистів на Донбасі аби розібратися. А наявність командувача повітряних сил у статусі виконувача обов'язків не дає йому змоги напряму спілкуватися з Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом України Володимиром Зеленським. А це означає, що жодних змін в організації протиповітряної оборони країни не відбувається. В той час, як бійців мобільних вогневих груп переводять у піхоту. А поскаржитись виконуючому обов'язки командувача повітряних сил нікому. Ось і маємо картину маслом. Тому даруйте за цинізм, але, можливо, приліт російського шахеду по будівлі Кабміну змусить нарешті нашого найвеличнішого політичного діяча сучасності відірватися від спортивного залу і тенісного столу і нарешті зайнятися проблемами протиповітряної оборони України. Бо розраховувати на адекватність стюардеси всемогутнього завгоспа марно, про що свідчить її реакція на останні події. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!